Оккупировали кабинет.
Рэкетиры.
Оккупанты.
Дорогий Олександр Михайлович, я за дорученням колективу, бачите, сьогодні який гарний. Ну, найгарніший вас, звісно. Так, є така у мене вам грамота, ответственна, сказали, печать, не дай Бог, розоб'єш, більше можеш не приходити. Так, отже, з нагоди ювілейного дня народження Бобровицького Олександра Михайловича колектив вітає та виносить подяку за вагомий внесок для розвитку об'єднаної територіальної громади, а саме створення Кролевецької об'єднаної територіальної громади та приєднання до неї Грущанської та Реутинської сільської ради. Тут іще багато-багато-багато всього є. Скажу основне. Основне – це докладення зусиль для отримання співфінансувань. Мільйон триста сорок тисяч. Швейцарсько-українська програма заміни водогону Деспро. один мільйон чотириста сорок тисяч Кролевецький елеватор, дорога через переїзд між мікрорайонами Шанхай та Подолово. п'ятдесят тисяч елеватор придбання лед світильників. два мільйона дев'яносто чотири тисячі фармварта надана допомогу Кролевецькій районній центральній лікарні е, з благодійним фондом, співпрацею з міським головою. двісті тисяч гривень, близько тисячі двохсот тонн щебеню допомога місту від комбікормового заводу, сто тисяч співфінансування слюсаря на висипку щебнем по вулицях Жаркова та асфальтування Шевченка. дев'ятсот сімдесят тисяч співпраця з депутатами Деркачем, співфінансування дороги Виноградова, сто п'ятдесят тисяч співпраця з депутатом Молотком, тротуар по вулиці Кооперативна. І загалом за вашою допомогою та коштом міського бюджету оновлено центральний водопровід Олімпійська, центральний ринок Зелінського, центральний парк Зелінського, заміна водопровідної труби по проспекту Миру, ремонт водопроводу по вулицям міста, асфальтована прибудинкову територію по місту. Бажаємо вам здоров'я, успіху, удачі, будьте разом з нами, як же інакше. Рік дві тисячі сімнадцятий від Різдва Христового. Так, дякую. Красиво, красиво запакуємо. Щоб було на пам'ять. Отак. Покладу.
Дякую.
Ну і маленькі ще, я так трошки накидали, так би мовити, літопис нашої громади. Розумієте? Отож, як із Києва на захід по московській трасі йти, то між Сеймом і Десною Кролевець можна знайти. Голова Олександр Михайлович крісло мерське в травні сів, чим усю районну владу він конкретно розізлив.
Битва то була нелегка. Бобровицький же встояв і об'єднану громаду села й місто об'єднав. І громада та квітне, і гарнішає щодня. Назва вулиць комуняцьких помінялась майже вся. Розростаються петунії, молодь має Wi-Fi сквер, більшість навіть дрібних вулиць сяє вночі тепер. Побудовані білборди, ринок зводиться міський, комунальний автотранспорт джі пі ес має крутий, біля п'ятиповерхівок асфальтовані двори. Виноградова, Зелена, Приозерна, як нові. Щоб всім людям було добре бігти, їхати, йти, асфальт возили, плити клали, будували на віки. Вже вкладають тротуари, ремонтуються дахи, навіть у водопроводах труби змінюють старі. Лиш для розвитку громади Бобровицький працював, і тому довіру й шану люду весь йому віддав. А сьогодні всі радіємо ювілею голови. Вся об'єднана громада хильне чарку залюбки, за удачу і здоров'я, щоб хрін ріс, укроп стояв, і Михайлович без шаблі вся громада й керував. Повні щоб бюджетні скрині, а в конюшні скакуни не газелі і Богдани, а Фольксвагени були. Щоб підлегли не гнівили, працювали як воли. Депутати не чудили і Кролевець берегли. Отака у нас громада. Біля Козина ставка, біля яблуні чудної. Арка є у нас теж чудна. Ми бажаємо всій громаді радісного майбуття, Бобровицькому здоров'я і щасливого життя. Вітаємо! Хто найкраще, міського голова.
Олександр Михайлович, ну, бажаю вам а, щастя, здоров'я, бути з нами завжди, завжди.
Приєднуйтесь, хто там.
А, щоб у вас якби завжди хватало а, наснаги, завжди хватало такого характера, щоб нами управляти, в основному женським колективом. От, і, звісно, бажаємо ми від усього колектива вам, щоб у вас все дуже було гарно в сім'ї, щоб ваша сім'я дуже підтримувала вас, любила, ждала, чекала, а ми, в свою чергу, будемо вас слухатися. Так що побажаємо, подаримо ми вам подаруночок. Ось оце, будь ласка. Оце подаруночок вам. Тут ви не знаю, що-небудь поставите.
А може стоїть?
От, ну роздивитеся потім. Це нас вам подарунок такий.
Олександр Михайлович, прийміть <clears throat> і від загального відділу найщиріші привітання з нагоди вашого ювілею.
Бажаю вам життєвих сил і натхнення. Щиро зичу, аби поряд з вами завжди були вірні друзі, досвідчені колеги та мудрі наставники. Бажаю вам, щоб любов і любов до власної професії, до своєї справи ніколи не полишала вашого серця, а всі задуми та справи на майбутнє сповнились тільки світлом і добром. Бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя, добробуту, миру та щастя і злагоди в вашому домі.
Дякую, дякую.
Музикальний подарунок. Олександр Михайлович, я також від імені всього нашого колективу приєднуюсь до всіх побажань, які були сказані вчора, які будуть сказані сьогодні. Також бажаємо вам щастя, здоров'я, сімейного благополуччя. І оскільки ми є ваша команда, колектив, а слово колектив походить від древньогреческого слова колекція. Тобто ви є знатний колекціонер. Збираєте отак от. І якщо буде е, в намисті, як сказати, основа.
Колекціонери.
Основа це є вірьовочка та сама, на яку ви будете нанизувати нас. Буде крепка вірьовочка, буде гарне намисто. Ну так що а ми постараємося вас не підвести.
Дякую.
Я хочу пару слов добавить. Ну, самое главное, стойкости вам в вашем нелегком труде, вот такой дипломатической хитрости. Ну и, конечно же, побажання самое главное, чтобы сгинули ваши вороженьки. <laughs> Трава на солнце, чтобы меньше этих было палок, препонов и в таком роде. Ну, самое главное, наснаги, чтобы дома все, тылы были надежные, чтобы вы могли выходить на фронта и биться со всякой агрессией, потому что биться придется <laughs> чем дальше, тем больше. Здоровья!
Спасибо.
Олександр Михайлович, я від імені Грущан, від нашого колектива, ще не реорганізованої сільської ради, хочу вас привітати з ювілейним днем народження. Я вам бажаю щастя, ми вам бажаємо щастя, довголіття, невичерпної енергії. І я, як вам перед цим говорив, радійте кожному дню прожитому. Життя прекрасне. Ми даруємо вам наш скромний подарунок із Олексіївною.
Олександр Михайлович, а це Олексій Олексійович. Ви працюємо довго. Дякую.
Олександр Михайлович, від нашого старостинського округу Ревутинської об'єднаної громади також приєднуємося до цих гарних привітань. Ну, що вам бажаю? Бажаю вам здоров'я.
Кажуть завжди, то пишуть в відкритках щастя, здоров'я. Одного разу я у сусіда різали бика, нажарили, все, сіли по чарочки, він каже, що ну за щастя. Я кажу, да ні, давайте вип'ємо, куме, за здоров'я. А він, да за щастя, по третє випили. Чого ти все кажеш той, за здоров'я? А я кажу, бик, який не був здоровий, а щастя не було. Так що хай у вас буде здоров'я, а щастя воно прийде само собою.
Ну що, всі все побажали. Тепер працювати.